Але ми чули під час цих виборів досить такий несподіваний момент, коли винуватцем цієї війни був не Путін, а винуватцем був Байден. Війна почалася через дурні речі, які зробив Байден. Це я цитую зараз Трампа. Наприклад, дозволив Україні вступати в НАТО. Кінець цитати з Трампа. Розуміємо, що це була виборча риторика.
Я розумію, але знову таки, ти мене втягуєш, Романе, в діалог, який пов'язаний з передвиборчими цитатами Трампа. Мені, чесно кажучи, взагалі не цікаво про це говорити.
Тобто їх треба всіх перекреслити?
Тому що я взагалі не... Ну, я взагалі вважаю, що немає ніякого значення, що говорить Трамп, чесно кажучи, на мітингах. Тому що він там входить в раж, говорить все, що йому там в голову на даний момент з'явилося. А потім на наступному мітингу говорить протилежні речі. Він як Ленін, його можна цитувати у відповідності від того, що тобі подобається. Так що почекаємо січня місяця, подивимося, хто буде в адміністрації, які будуть плани адміністрації, чим вони будуть реально займатися, з ким вони будуть реально говорити, які вони будуть реальні плани. Потім будемо це говорити. Намагатися зрозуміти політику нової адміністрації по передвиборчих промовах – це дуже дивно.
Наші ветерани, дипломати, які, зокрема, і працювали свого часу у США, ну, скажімо так, делікатно, в легкому шоці, як офіційний Київ взагалі працює, як і до виборів, так і зараз. Що, в принципі, Україна може зробити?
Я думаю, що це питання не до того, що може зробити Україна. Ми перебільшуємо нашу суб'єктність цієї історії.
А всі оці попередні історії контактів із Трампом за час його першої каденції, вони теж обнулюються?
Не думаю, але ви ж бачите, що Трамп досить серйозно ставиться до того, що відбулося під час його першої каденції, його антипатія там особисто до Зеленського, вона там пов'язана з його першою каденцією, звичайно. Але ми не знаємо, як він буде до цього ставитися зараз, коли він стане президентом, враховуючи те, що йому потрібно. Це абсолютно розмова ні про що, тому що просто, ну, стане Трамп в січні президентом, поговоримо, подивимося на реальні дії. Немає значення, що люди говорять. І що там було під час першого терміну президентства. Важливо, чого їм потрібно добитися тут і зараз.
І ми тут жодних моделей не можемо і планів будувати, мусимо чекати просто.
Не можемо. Не можемо, тому що це залежить не тільки від Трампа, це залежить, як я вже казав, ще й від Путіна.
Угу. І ще на завершення просто цієї архітектури, яка вимальовується, ми розуміємо, що з цими виборами міняється і сама архітектура і в Сенаті, і швидше всього в Палаті представників.
Те, що у нас в Україні називається монобільшість. <laughs> Ну, тільки, звичайно, що це буде по-американськи. Та, питання, власне, в тому, чи коли вимальовується ось така географія політична. У нас завжди багато говорили про двопартійний діалог і його важливість дотримання, але при цьому весь час попадали від одного скандалу до другого. Чи зараз треба нам міняти?
Ну, це не тільки наша провина, але ще й не бажання певних політичних сил в Америці використати Україну в своїх політичних цілях. Це насамперед, як пам'ятаємо, Трамп це робив, коли намагався затягти Зеленського в цю боротьбу з Байденом. Неодноразово ми це бачимо. Так що двопартійність залишається дуже важливою, тому що через 2 роки демократи можуть перемогти на виборах в Конгрес. І вони від них же буде залежати, як виглядатиме допомога Україні. Тож розумієш, що це не закінчується зараз.
Ось така у нас розмова. Повну розмову з Віталієм Портниковим ви можете дивитися у нас на каналі в Ютубі FM Галичина. Підписуйтеся і дивіться.